Всем привет! Всем привет! Вы на канале Black Titan. И сегодня я пойду в бесконечный режим. Вот такий мой инвентарь. Да, чуть я нубоват, ну, думаю, нормально. Ой, так, кто это мне кинул трейд? Нет, юнит не треба. Так, я сейчас возьму себе ну, нормальный сет. Так, я сейчас трейд выключу, а то щось. Вау, прям очень сильный инвентарь. Так. Беремо такого фітури, Санту, Бустиков, конечно. Беремо Титана Фейерворка, нашого самого сильного. Хто в мене в інвентарі є. Да, тут, конечно, засада з тим, що не можна взяти Мевінга. Ну, мені кажется, ми можемо просто так убрати діджей Спікермена. Він добавить там скільки хп. Ой, урону. Ну, думаю, десь 100К у нього буде. Хоча це сильно. Але фітури теж убрати не хочеться. Що б таке зробити? Може, знайти якогось чувака в тіму піти? Ну, хай у когось хоча б хайпер чи фанмен титан буде. З таким я піду. О, давай у нього цей. У нього. Так у нього нема на Санти. Так. У чого є Титан Фейерворк? А так він пішов в катку. У нього, кстати, сильний інвентар. Давай ще з ним підемо в катку. Ну, то щось у нього, ну, нема таких юнітів. Може, він пішов тільки зеленими юнітами? Реально, щось у нього 4 зелених юніта. То да, жаль. Да, жаль. Ну, не хватает, конечно. На ковер Титана и, ну, на Хайпера хватает, а на Санту нет. О, Санту. И Голден! Нет, го в катку. Я ему дам. Го в катку. Ой, блин, не то. Де він?
Ну, видимо, він не хоче зі мною катку. Чого нема нормальних тімейтів? Якщо б у когось був би хайпер, це було б. Чи Фанмен Титан, ну тут таких нема. Так що я міняю сервер. Да, тут ще буде. Ну, хоча ладно, йдемо в катку. Тільки треба якось же ж буде накопити на самого дешевого цього фітури Ларсі Клокмена. Давайте. Ну, нема тут таких людей, хто. Всі нуби. Без обид, конечно. Опа. До мене зайшов мій друг, но нет. Нет, брат. Короче, я сейчас найду нормальный сервер. И вот я поменял цей ну, другий сервер. Может, тут есть. Ну, тут у когось 346 побед. Фу. Ну, давайте попробуем. Например, ищу Trade Tour Large Clock Man 2.0. Також нема 2.0. Ищу чела. Иду в Беск. Ес. Що, мати? Господи помилуй, не можна матюхатися. Ну, я чесний игрок, я можу йому зараз бан виписати. Так, піопл. Ладно, я, можете самі. Тритан. Хочеш? О, тут все, давай ФХ. Давай цьому ФХ. Ф. Ну, щось і на три. Чел. Ну, не получилось. Я думав, що получится. Тут теж люди такі, так що я не знаю, піду пошукаю другий сервер. Вже 5 минут ми не можемо знайти. Ну и вот на следующий сервер, надеюсь, тут уже кто-то есть покруче. То тут одного чела голден і що, і то со мною не хоче. Привіт. Так. Так.
Да. Вже до мене люди підходять. Ага. Якщо він піде, це буде дуже хорошо. Та як знайти нормальну тіму? Ну що, підеться одному піти. Ладно, підемо попробуємо ще самому. Ну, тут, думаю, на фітури накопить буде дуже-дуже сложно. Просто жалко, що не можна сьомий слот получить. Якщо можна сьомий получить, то, мені кажется, може дойти до 200 волны. До 200, ну, це буде легко. Так, опа. Я вже на першій волні дві санти ставлю. Такий лайфхак є. Так, ну, давайте я вам повернуся в той момент, коли вже буде якась там, ну, бос якийсь вийде. Да, я, конечно, боюсь, що чи зможемо ми получить ці 1500, щоб поставити вже первого, ну, хто буде наносити дамаг. Ну, наверное, на п'ятій волні сейчас получится. Ну, я вам, ну, покажу, чи получится, чи ні. Все-таки получилось, так що я ставлю і, наверное, сразу же стопаю. Тому що, ну, ці туалети пройшли. Так, і у нас є вже атака. Це вже хорошо. Мы сейчас, думаю, успешно дойдем до босса первого. Я вам опять покажу, коли дойдем. И вот 10-та волна, і у нас должен виходить босс. Да, большой туалет с очками. Так, ну, мені кажется, справиться фітура. Ну, може, тут, конечно, він не справиться, тому що, ну, радіус маленький. Ну, 5000 хп. А, ну ні, знесе його просто. Оце, його, оце раса, блін, фітура очко мені дуже сильно. Той голден імба просто. Це самий імбовий в режимі. Ну це міфік, який стоїть там по 100 гемов. Може так тащить.
Я от разработчиків, конечно, не ожидав такого, що вони нам зроблять таку одолжение в виде такого сильного юніта, який вміє ще стопать, на секундочку. Це дуже обновлення сильне. Ну ладно, давайте я вам вже буду на 20 волні і покажу, коли буде бос. Що там за бос буде. А якщо хочете, щоб вийшло відео, як я зі своїм другом, у якого є Chief Clockman, і ми підемо в Беск, то напишіть в коментарях або поставте лайки. Набереться 10 лайків, я сам ну, пойму. Так, у нас 10К. Ну, короче, сейчас будет 20 волна. Подождите. Ну, я бы чую. Вам не надо ждать, а мне надо. Все, вот у нас первый босс, ну, второй уже босс, Мутант Toilet 2.0. Ну, мы его снесем. У нас уже можно стопнуть даже. Ну, не знаю. Если буде багато проходить, то не знаю, може скипну. Кстати, если буде дуже багато проход, ну, если интересно, а если я ну, це, я ж коли нажимаю на тайм-стоп, то воно стопиться і исчезає туалетів, яких там мало хп. Интересно, ну не мало, ну, короче, вони исчезають, короче. Интересно. Чи будуть мені. Вони ж коли от зараз кокнеться оцей тойлет, йому дадуть, мені ж дадуть там 40 оцих денежок. А мені дадуть, якщо я просто нажму на оцей, ну, на таймстоп. Так, о, він тільки що оцим зеленим ударив, це дуже хорошо. Так. Храм оператора. Що за храм такий, що ми йдемо в ад, а? Храм всегда наоборот, йде в рай. Ну, тут якийсь наоборот. Так, ми ще докачаємо його на макс. Я поставлю Астро. І вже поставлю Титан Фейерворка і, наверное, тих. Це удивительно, що ми справились даже без Мевіна, який стоїть 500. А змогли накопити на фітури Ларч Клокмана. Це удивительно. Так, ну це він такими маленькими не справляється. Я ще поставлю йому Астро. І він буде справлятися. Интересно. У нього ж перезарядка 1 секунда. А якщо я поставлю бустика, він же ж буде дуже швидко бить. Це ж буде, ну, дивіться, просто бамс і нема мутант тойлета. Бемс і нема. Реально дуже сильний.
Если мені взяти просто одного цього фітура Лайф Кокмена і DJ TV, то це він уже Голден даже скаже, що? Ну ладно, Голдена дуже великий радіус, це його просто в два рази делає круче. Так, все, я поставив. Все, у нього 69К, а должно бути 60. Це много. І ще перезарядка 0,8. Нормально. Він ще замедляє 55%. Ми можемо його, звісно, поставити, хай б'є самого сильного. Наверное, так і сделаем, потому що, ну, по таким, що тут проходять, будуть гасить оці титани. Я не знаю, наскільки він сильний, но зараз в цьому відео ми подивимося. Я уверен, ну, вам теж хотілося б подивитися, як за нього так поіграти дуже, ну, який він сильний. Я сам не розумію, чого в нього на голові якийсь синій. Що це? Екран у нього такий? Похож на Амонгаса. Да, Амонгасик, Амонгас. Так, це у нас вже 30-та волна і виходить оцей літаючий двойной туалет Бузав. Ну, пила. Угу. Ну, вже 31-го. Ну, ми з ним справились отак, налегке. Так, у нас ще бустик є. О, цей таймстоп є. Так що, якщо даже хтось пройде якось, то їм, ну, не вижить. І напоминаю, хто хоче, щоб я прокачав їхній аккаунт, так само, що аж до Titan Firework, я безплатно це делаю, не надо там мені геми, я вас не буду скамити ніяк. От, друзья мої, оце відео, де я прокачую своїх підписчиків. Вони мені просто, ну, я такий граю в ТДД там на трейдплазі, вони мені кидають трейди і пишуть: "Я твій фан, можеш прокачати мій аккаунт?" Я типу, окей, без проблем. І це я їх додаю в ДР і прокачую аккаунт. І знімаю відео. Якщо ви хочете, щоб, ну, вас теж прокачали, дивіться, введіть такий нік. Ну, хайпер цей не можете написати. Це я просто недавно, це новий мій нік. У мене просто нік. Давайте я вам напишу. Так, де це? Бог. Нет, надо Богдан. Так, 3, 10, 5, 3, 3. Оце мій офіціальний нік. Хто хоче, щоб я прокачав ваш аккаунт, добавляйте мене в друзі. Заходьте, коли я можу буду, ну, гулять. І давайте свій, ну, що ви хочете, щоб я прокачав. І я постараюсь вас прокачати.
А то у мене, ну. Мені даже интересно прокачувати аккаунти. Я дивлюся, як везе людям, як. Мені це интересно самому. Мені просто самому не хочеться. Ну, я це не делаю з трудом. Мені це нравится. Прокачувати таких людей, як ви. Це прикольно. Прикольно. Так, що це скільки у нього ДП зараз урона буде? Це що на максималки. У нього 100К буде? Ну да, 100К. По-моему, да, если я не ошибаюсь. По-моему, у нього ще одна прокачка буде. Чи що? А, бусик до нього не дотягується. А, вот чого у нього 90 тисяч. Ща докачуємо. На, все. 100 тисяч 300 500 5 тисяч. Ну, скільки? Ну, десь 100 тисяч 3500. Це як? Ви з таким ДПС колись бачили? Ну, урон, да, не ДПС. У нього ДПС і урон одинаковий. І це ще він оцей, у нього, як оцей удар з бризгів. Він ударяє один раз, він зачіпляє всіх. І це дуже класно. Тільки у нього діапазон такий нормальний, але щось маленький. Так. Тепер тут так качнути. І ми поставили 11 юнітів вже, але игра, але не справляємося. Прикиньте, буде 19. Це. А потім я ще Санту удалю. Поставлю ще в Titan Firework. У нього прокачка дорога, це я замітив, звісно. Тому що 14 тисяч і це 16 тисяч, а потім буде 20. Що у нього за рюкзак? Странно. Сюди джетпак, а це і рюкзак обычный. Да? У нього такі пушки, це прикольно. Так, запись, да? Йде. Він у нього. Він як спікер Титан. Тільки як Титан камерамен, тут пушки йому прицепили. Ну це взагалі. Це спікер і Титан камерамен соединені.
Ще, по-моєму, оце синє, оце. Це, по-моєму, екран. Ну, я не знаю. Це Титан Fireworkman. Есть Титан. Ну, есть міні, оцей Firework, який, типа в кейсі, оцей Годлі і оцей маленький. Есть Large, ні, ну, такий вже, ну, нормальненький такий Firework, рарочка, і міфік Large Firework. Так у них уже реально разработчики не забули і доделали ще, типа, в цілу расу. І ще я можу доделать расу, например, не знаю, тих новогодніх. Ну, коли буде Новый год, можуть, типа, сделать до кінця расу, например, А, ну там же ж раса, в принципе, сделана. Ну да, в принципе. Есть Large. Еще может даже туркой. У нас же ж есть просто шефтів. Ой, шефтів, да. І може появитися Титан. Ну, например, Титан Індюлька Мена. <laughs> Це буде інтересно. Може, реально появиться таке щось наподобие такого. Так, ми вже докачали двоїх на макс. У них ДПС, ну, тобто урон дуже величезний, це радує. Так, у нас уже 13 юнітів. 50 волна, і ми вроде справляємося. Надо ще понаставляти таких титан фейерворкінів. Так, у нас уже гигантский гладкий туалет. Майкл Джексон, так сказать. Ну, мы с ним справимся налегке. Наверное. Если я умею, конечно. Если я, конечно, выиграю. Так. Так, цього надо качати. Так, ну ми справились з ним, він сюди дійшов і знесли. Прикиньте. Та це не урон, а це 0,8 сек... 0, 0, ну, 8 мілісекунд. 8 мілісекунд він наносить 100 тисяч 3500. Це цифри такі надо уявити ще. Надо постаратися таке уявити ще. Не дотягується. Так. Тут вот так вот. Нет.
Да, тут одні бусти. Мені б тільки взяти, типа, Титан Фейерворка, там Астро, Санту. А щоб і отдельно йшов до мене чувак, який, короче, ставив начального юніта, ставив оці бустерів. Це я туди виграв би. Аби ж мені такого союзника, а то, блін, всіх. Може, є там якийсь, наприклад, Чіф Клокмен, але у нього тільки Чіф Клокмен, нема там Санти. Таких людей я багато, багато бачу. Типа, підходить, типа, чувак, например, там у него в инвентаре есть ну, типа, ну, Old Godly. Я такий пишу: "Чувак, не, ну, ти слабенький". А він такий каже: "В смысле, я ну, нуб, ти диви на мене, на мій інвентар, у мене є Годлі. Я бачу, що у тебе є Годлі". Але тим більше він уже ну, слабенький, а тим більше у нього навіть нема там ні грінлазера, нічого. Так, ми вже 20 минут общаємося. О, нет. Довше. Давайте я остановлю, щоб багато времени у вас не забирать. Так. І от уже 60 аж друга волна, і ми побеждаємо Фрост Скелетона. Так, следующий буде Індюлька. Надо його теж буде победить. Вже 66 волна досі. Мені так скучно, що я вам вирішив показати, де тут черві, ну, де м'ячик. Може, хтось не знав. Ну тут по-моєму, на 20 чи на якоїсь там волні. Я точно не пам'ятаю, ну десь отут десь є такий м'ячик. Ну, він у мене исчез, тому що він через 5 волн исчезає. Я точно не пам'ятаю, може на 17 чи не. Да, на 16, 17 чи 15. Короче, така волна. Десь в таких волнах є, короче, оцей. Ого, подивіться, хто тут вийшов. Скільки бос тойлетів. Так, качаємо його на макс. Це що таке? Що їх так много? Так, я буду сейчас. Ну, вже сейчас буде індюльний туалет. Опять він, оце він вийшов. Ну, поки що ми справляємося. Думаю, ми його затащимо. Так, вот, я вже макс юнітів поставив. Якщо б не оці, блін, діджеї і анонсери, я б уже, блін, мені кажется, таких багато штук Титан Фейерворків поставив. Ну, скільки получилось? 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. Ну, 5, ну, то есть 6 фейерворків це нормально.
Хотілося б, конечно, де аж, ну, штуку 10. Так, у нас індюлька сюди дошла, це плохо. Ладно, давайте вже до следующего. Ну, може, я вже скоро буду проигрывать, но надеюсь, такого не буде. І у нас пішли, ну, проблема. Тут, конечно, сейчас на вийде бос, я, наверное, стопну цей Лігн Стоп. По-перше, подохне оці туалети. Це буде хорошо. І тим більше остановится время. Так, давай, виходь уже цей. Той, який зносить глічі. Він же ж у нас виходить на. Да. Все, я стопаю. Ну шо? Так. Так. Тю-тю-тю-тю-тю. Ну що то нас це не спасло, я так поняв. Oh no. Я удаляю перву Санту. Я поставлю ще одну. О, нет, це Астро туалет новий. Що, я удалив уже одного. Поставив. Надо. Так, у мене 70К. Удаляю і ще одного, думаю. Так, ну, двойной грузовой тойлет уходить. Я поставлю ще на всякий тут. Тут же ж можуть глічі зараз посипатися, дуже много глічей може бути. Аж следующий лайнг тайм стоп через 240 секунд. О, нет, мы с гличами справляемся. Це потому, що Астро їх стопає. Давай. Я секундочку. Так, ну ми тут справляємося. Для когось, може, ми не справляємося, ну, вроде адекватно. Так. Удаляем следующую Санту, а то у нас уже тут там. Да. Ну, если б Титан Фейерворк вообще не могли оглушать, ціни йому не було. Чесно, я б його хоча б за 90К продавав гемов. Ну, мені кажется, так, мы так пока что выигрываем, по-моему. Хотя нет. Ну, если уже нам буде точно крышка, то я покажу вам. Ну, тут уже, наверное, нам все. Да, як це плохо не звучить, ну, да. Давайте Астру, може, переставимо, щоб нашу Астру не оглушали. Та нет, уже все. Быстрее дуже проходить. Може, когось удалить можна. Так, сюда. Нет, ну блин.
Дошел я до такой волны, короче. Ну, як кажеться, мені це нормально. Я сейчас подивлюсь, що мені, кстати, з монет із 3000 випаде. Я сейчас пооткриваю цей, наверное, крейтик обычный. Що мені не хватає на оцей летний. Ну, якраз на відео буде, що сделать. Може, вам буде интересно. Я сейчас использую бустик. И начинаем делать так вот. Так, берем на старт, внимание, марш. Бемс. Дуже повезло, дуже. Бемс. Те саме. Лего випало. О, вау. Чи як я должен сказати? Давайте ще на відео відкриємо такий крейтик. Открию титан. Я виб'ю титан фанмена, я. Ну, фанмен титан, да. Короче, на цьому все, наверное. Всім пока. І до нових зустрічей. Пока!